Ви дивитеся проект «Власний погляд» на парламентському телеканалі «Рада», і ми будемо говорити про те, як адаптуватися дитині до школи. Гість нашої студії – психолог, психотерапевт Ганна Брюханова. Вітаю вас, пані Ганно.
Доброго ранку.
Отже, цього року змінилися дещо шкільні стандарти. Першокласникам уже навчатися буде трохи важче. Як ви вважаєте, наскільки це вплине дійсно на прилаштування, на адаптацію їх до школи?
Ну, я вважаю, що першокласникам цього року буде навчатися не стільки важче, скільки цікавіше, тому що новий навчальний стандарт передбачає нові цікавинки, які введені і в мові, і в предметах з математики, і збільшується кількість годин фізкультури. От, і ми всі чули вчора, що наш міністр освіти відмінив оцінки з фізкультури, тобто діти будуть іти на урок не одержувати бали, а гратися, розвиватися і фізично оздоровлюватися.
Тобто буде адаптація трохи легшою, да? Нібито і гра буде перелаштовуватися, поступово буде, можливо, жорсткішати, як ви вважаєте?
Я вважаю, що буде цікавіше, м'якше, і адаптація буде проходити м'якше, ніж завжди.
Угу.
Ну, в першому класі, по-перше, нема оцінювання, нема оцінок взагалі. Нема домашніх завдань. Основна задача першокласника – навчитися вчитися і полюбити цей процес навчання. І основна задача вчителя – навчити вчитися дитину. Тому у батьків теж має бути така задача сприяти тому, щоб дитина полюбила школу.
Як саме? Якісь поради дайте.
<laughs> Ну, по-перше, не наголошувати на тому, що ігри закінчилися, почалося саме навчання. Можна з дитинкою погратися у школу, якщо мова йде про першокласника. Можна дитині допомогти купити якісь цікавинки до школи, цікавий пенал, да, цікаву ручку, цікавий олівчик, але не перегратися,
Ну так, це може взагалі відволікатись, дитина гратись.
щоб це не було занадто багато іграшок, щоб це було яскраво цікаво, але не відволікало.
А знаєте, іноді діти, от першокласники, беруть іграшки з собою в школу, навіть деякі психологи радять це робити. Як ви вважаєте, це треба так?
Ну, якщо дитинка тривожна, з підвищеним рівнем тривожності, то іграшка, яка взята з дому, дає дитині відчуття безпеки. Тобто це такий міні-охоронець для дитини в її дитячому такому уявленні. І, можливо, що дитині можна дозволити це робити, але пояснити, що гратися цією іграшкою ти можеш на перервах, не на уроках, а на уроці вона почекає тебе у портфелику.
Як дитину налаштувати на дисципліну? Тому що в школі, звичайно, вчителів не всі слухаються.
Ну, звичайно, <laughs> дітки різні.
<laughs> Це реально взагалі зробити? От сказати, щоб дитина слухалась? Чимось, ну, дехто залякує, наприклад.
Ну, залякувати не слід, це зрозуміло навіть без коментарів, але можна пояснити дитині, і вчитель пояснить, і батьки пояснять, що таке поведінка на уроці і чому слід на уроці вчитися, чому слід на уроці працювати, бо це є твій маленький шматочок роботи. Тим більше, що урок в першому класі триває 35 хвилин.
Можливо, варто сказати, що це маленький шматочок твоєї гри? Ну, адже, як ви казали, да, там гратися треба.
Все ж таки маленький шматочок робочого життя, там ви будете гратися, але будуть і серйозні завдання. І якщо серйозного завдання не виконати, то не зрозумієш правил гри, потім гратися не зможеш.
Угу.
Ось таким от чином, да.
Да, це вже глибше пояснення.
І дуже важливо, щоб батьки уважно послухали вчителя на батьківських зборах і почули ті вимоги, щоб у батьків і у вчителя були єдині вимоги до дитини. Щоб не було так, що батьки вимагають одного, а вчитель іншого, бо тоді дитинка розгубиться.
Ну, дуже рідко збираються всі разом. Учитель, батьки і діти. Ну, наскільки це дійсно заважає, ну, або не дає разом іти на результат навчання?
Ну, в принципі, в нашій школі, там, де я працюю, це трапляється досить часто. У нас відбуваються і родинні свята, де батьки і діти разом, і батьки і діти і на сцену виходять разом, і батьківські збори у нас спільні проводяться, і діти презентують свою творчість батькам.
Угу.
Тобто
Ну, але, як правило, в загальноосвітніх звичайних школах, в малих містах це не практикується. Як можна налагодити цей зв'язок? Можливо, і наскільки це потрібно взагалі?
розпочати це практикувати. <laughs>
<laughs> Як не, от ми говорили до інтерв'ю, не відриватися першокласнику морально, да, от психологічно від батьків?
Мгм. Ну, для цього батькам треба, можливо, десь за 2-3 тижні, якщо дитинка тривожна, погратися у школу. Десь ну, 30-40 хвилин на день, може, трошечки. Показати дитині цікаву книжечку, цікавий малюночок і ну, погратися так, що я тобі даю завдання, а я відійду на 10 хвилин до кухні, наприклад, або до іншої кімнати, займусь своїми справами, а ти виконаєш це завдання. Тобто привчити дитинку, показати їй, дати їй такий досвід самостійної роботи якоїсь невеличкої. Потім дуже часто дітки плачуть на святі 1 вересня, тому що великий натовп людей, багато незнайомих облич, і вони губляться, вони шукають маму, плачуть. Не всі, звичайно, але є відсоток таких дітей.
Тому бажано побути у шумному, людному місці. От, чи в торгівельному центрі, чи на якомусь святі дитячому, щоб дитина не лякалася натовпу, побути там з батьками дитині. А потім, можливо, познайомитися з батьками інших дітей, які йдуть до першого класу, або якщо це вже є школяр, щоб пригадати своїх друзів, да, зателефонувати батькам, зібратися разом, п'ятеро, шестеро сімей, виїхати на пікнік. Якщо це першокласник, він познайомиться з дітками, йому на лінійці буде легше, бо він побачить знайомі обличчя. От, і він буде знати ці родини, буде знати цих діточок.
Угу.
Тобто попередити цей стрес.
От окрім того, окрім цих таких стресів, більш які пов'язані з натовпом, стреси з навчанням дуже багато. І англійська зразу, і музичні школи, спортивні секції. Ну от як тут бути? З чого починати? Можливо, як прощупати дитину, що їй буде ближче?
Ну от, знов-таки, повертаючись до нового навчального стандарту, англійська мова дійсно зараз з першого класу в усіх школах. Але це є розмовна англійська. Діти не навчаються одразу говорити великими реченнями, вони не навчаються одразу писати якісь великі диктанти, ні. Розмови, пісеньки, вірші, ігри англійською, тобто м'яке знайомство з мовою, з іноземною мовою. І це сприяє тому, що стресу від іноземної не буде. Ви знаєте, більший стрес я спостерігаю у дітей, які є російськомовними в російськомовних сім'ях, і вони потрапляють до українськомовної школи, і на уроках математики вони змушені перекладати собі термінологію. Плюс додати, мінус відняти. Весь час вони знаходяться в стані перекладу. От, але досвідчений вчитель подає термінологію російською і тут же перекладає українською мовою.
Ну, це теж забирає багато часу, я думаю.
Забирає час дійсно.
Що діяти, якщо хочеться віддати до музичної школи, спортивних секцій? З якого віку, можливо, це варто робити?
Ну, це можливо робити з того віку, з якого музична школа бере дітей на навчання, але перший місяць, або 2 тижні, або 3, дивлячись, який в дитини темперамент, який в неї стан здоров'я, треба подивитися, чи не змінилася поведінка дитини на гірше, чи вона не більше втомлюється, чи вона не стала агресивною, чи вона не стала плаксивою, чи дитина не стала гірше спати, тому що все це є ознаки невротичного такого стресу, неврозу, будемо говорити, шкільного, коли в дитини ущільнюється час, і в цей час в неї більше видів діяльності, ніж дитина звикла. Якщо таке відбувається, то протягом цього періоду давати додаткові навантаження не рекомендується. Якщо дитина абсолютно спокійно увійшла в цей шкільний режим, то можливо додати якийсь один гурток. Або якщо дитина і тут вільно почувається і каже, я хочу ще, да, є енергійні діти, які відвідують 2-3 гуртки.
Будь ласка, але треба дивитися індивідуально на кожну дитинку.
Якщо не справляється, варто якийсь гурток один поки що припинити ним займатися?
Звичайно, варто припинити на деякий час і пояснити, або домовитися з дитиною, поговорити, що я бачу, ти перевтомлюєшся, давай подумаємо, який гурток тобі було б ну, легше покинути, да, на деякий час. От, якою справою тобі займатися цікавіше, а що менш цінне, і давай домовимося, що ми поки що припинимо.
Угу. Це ми говорили про таких першачків, перший, другий, третій клас. Що робити з дітьми, які вже мають свою точку зору, які вже <laughs> думають, що знають більше батьків, як із ними налагодити цей стосунок, адаптувати їх не на прогулянки там продовжні, а дійсно на навчання серйозне.
Ну, дітей віком від 10 років і старше. Треба пам'ятати батькам, що це вже діти на порозі підліткового віку, і тут слід дуже багато їх вислуховувати і пам'ятати, що в школу вони здебільшого йдуть не навчатися, а спілкуватися з друзями. І тут дуже важливо, щоб у цих дітей був контакт з вчителями, був позитивний контакт з однокласниками. І від цього залежить, чи буде дитина мати бажання йти в школу і навчатися. Тому що в цих дітей емоції стоять на першому місці, а вже діяльність іде за емоціями, як нитка за голочкою.
Наскільки треба контролювати таких дітей? 10, 12 років, 13?
Дивлячись, що ми вкладаємо у зміст цього слова.
Перевіряти, наприклад, як виконує домашнє завдання, як часто це треба робити, наскільки треба там прискіпливо це робити.
Ну, якщо в батьків є довірливий контакт з дитиною, то перевірка домашнього завдання може перетворитися на таке своєрідне навчання <laughs> батьків дитиною. Тобто, щось я підзабув трошечки, ти мені не підкажеш, ось це, це. От, а я б хотів передивитися підручник, що там цікавого нового. І дійсно, знаєте, в підручниках є багато такого, що ми знаємо, але забули. От, і дуже цікаво з дитиною подискутувати на якусь тему. От, в такому сенсі. Якщо говорити про жорсткий контроль, ну, це може викликати в дитину відчуття образи і таку суперечливість, і просто не захоче виконувати домашнє завдання не тому, що не цікаво, а просто, щоб було не так, як мама каже.
Угу.
Таке може теж траплятись.
Чи можна забороняти там гратися і працювати за комп'ютером або якісь рамки ставити? Чи все це залежить теж, от, впливає на довіру, на ставлення до батьків?
Ну, рамки виставляти треба, але знов-таки, в якій формі? Да? Якщо це наказова форма, дитина буде сперечатись з батьками. Якщо це форма домовленості і пояснити, що я турбуюся про стан твого здоров'я, про стан очей, я розумію, що перевантажувати нервову систему інформацією це дуже небезпечно для здоров'я, тому що ти отримаєш багато інформації в школі, в інтернеті теж дуже багато інформації. Або якщо це якась гра комп'ютерна, вона вимагає великої кількості емоцій.
І тому я би хотів, щоб між школою і комп'ютерною грою була перерва в 3 години, наприклад, або в 4. І я би хотів, щоб це було не більше години на день, наприклад, да, або півтори, якщо в дитини міцна нервова система. Тому що я турбуюся про твоє здоров'я. От, ну, діти на сьогоднішній день досить <laughs> гарно розуміють матеріальну сторону. І одна моя знайома каже своїй дитині: ти розумієш, лікуватися на сьогодні дуже довго і дорого. Тому, мабуть, дешевше буде нам з тобою домовитися про те, як зберігати здоров'я. І
Ну, добре, коли дитина розуміє, а якщо не розуміє?
ну, треба знайти такі слова, щоб дитина зрозуміла. Це обов'язок батьків. Батьки зобов'язані за Конституцією домовлятися з дитиною до 18 років.
Ну, дехто виховує, там, наприклад, або один батько, там матері немає, або одна мати. Чи варто змінювати підходи до виховання, аби, ну, це був якийсь комплексний такий підхід?
Ну, чоловік не може стати жінкою, жінка не може стати чоловіком, це однозначно. Варто залишатися самим собою, от, і з дитиною налагоджувати контакт, виходячи з тієї ситуації, яка є. От, і не ховати, як кажуть, голову в пісок, а пояснити дитині: так, мені дійсно, можливо, інколи важко, можливо, я перевтомлююсь на роботі, можливо, я десь буваю неправий або не права, і не забувати вибачатися перед дитиною. Це не демонструє слабкість батька, це демонструє його силу або силу матері визнати свою помилку і без страху вибачитись перед дитиною.
Чи завжди варто казати, там, ти провинився, проси вибачення, або ти маєш зробити те, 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 щоб я тебе пробачив?
Ну, це така форма стосунків, яка викликає приниження. Це шлях до образ і шлях до відсторонення дітей і батьків.
Угу.
От, можна проговорити свої емоції: мені неприємно, що ти так мені відповідаєш, або я зараз почуваюся ображеною, або я злюся на тебе, давай розійдемося, через півгодини поговоримо, коли заспокоїмося. Тобто будь-що, тільки не емоційний зрив на дитину.
Угу. От, до речі, про «давай розійдемося», теж дитина часто хоче побути одна, там, закритися в кімнаті, про щось подумати. Чи може це свідчити про якісь її, не знаю, особисті переживання, які варті допомоги психолога, можливо?
Ну, звичайно, у дитини є безліч особистих переживань, і психологічна служба в школі спрямована на те, щоб допомогти батькам спілкуватися з дітьми різного віку.
Угу.
От. І, звичайно, треба звертатися до психолога і пам'ятати, що психолог працює тільки із здоровими людьми. Психолог і не медичний психотерапевт – це спрямованість роботи із здоровими людьми.
Угу. Зрозуміло. Ну, На завершення програми скажу тільки, що варто скрізь бути в гарному настрої і розуміти один одного. Я вам дуже дякую за допомогу, за експертне таке інтерв'ю. Нагадаю, гостем студії була Ганна Брюханова, психолог та психотерапевт. Залишайтеся з нами, телефонуйте з 10 до 11, залишайте свої запитання гостям. Ми їх анонсували в ранковому блоці на парламентському каналі «Рада». Адже ми робимо політику зрозумілою.